Ну що, Скіфе, готовий вирушати?
Так, можемо вирушати.
От і добре. Треба покінчити з доктором. Ось і прийшли. Ото прогулянка, а? Іди, я почекаю тут. Це лише між тобою та доктором.
Ти повернувся. Моноліт мертвий, але справа його жива. Найбільша спокуса намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри, інші тримають закутою в клітці периметра. Та, можливо, все, що дійсно потрібно зоні, це наше співчуття. Можливо, час настав дозволити їй самій обирати свою долю.
І до чого це призведе?
До найжахливішої трагедії чи найбільшого щастя. Ніхто не знає, чого бажає зона насправді.
Зона нерозумна.
Але у неї велике серце, яке прагне свободи і смерті для своїх мучителів.
Саме цього і хоче стрілець.
Він упевнений, що зона його відродила, тому захищатиме її. Це правда.
А чи знає ціну свободи той, хто ніколи не був вільним?
Ми не можемо випустити у цей світ монстра.
Роби, що повинен, і будь, що буде.
Припускаю, доктор мертвий.
Більше ніхто не зможе використати його знання, щоб зашкодити зоні.
Змушує замислитись, навіщо сюди приходив бродяга, коли шукав доктора. Та все ж, це лише заради зони, Скіфе. Заради неї ти вбив доктора. Я не засуджую. Чесно. Просто мені цікаво, чому.
Тому що стрілець попросив мене. Називай це як хочеш, але він багато в чому допоміг мені. Навіть якщо це просто помста. Мотиви мене не сильно цікавлять, лише мета, яку треба досягти.
Я якось зустрівся з ним, з доктором. Він розповів мені, що якщо довго тримати сліпого собаку в клітці, то коли відчиниш її, собака не захоче виходити. Найміцніші клітки у наших головах. Їх не зламати. Ух! Ну що, рухаємося далі? Стрілець буде чекати десь біля червоної фортеці. Приготуйся, прогулянка буде важкою.